Одеса зустріла переможниць Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири з фехтування Аліну Комащук та Олену Кравацьку, які здобули золоті медалі у складі національної збірної України. Мер Одеси вручив почесні нагороди чемпіонкам та їх тренеру Олександру Васютіну. Нагадаємо, що перше олімпійське золото додому в Одесу привезла спортивна гімнастка Маргарита Ніколаєва, яка перемогла в Римі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Сьогодні алея чемпіонів складається з двадцяти трьох славетних імен, де кожний чемпіон, будь то золотий, срібний чи бронзовий призер, це справжнє золото Одеси та Одещини. Олімпійська алея слави в Одесі зараз на реставрації. Про олімпійську гордість, на жаль, нагадують тільки олімпійські кільця на стежці біля спорткомплексу «Олімпієць». Чекаємо наступних ігор та наступних перемог. Слава нашим чемпіонам!